Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, а також на Одещині, дивіться далі. У Києві під головуванням президента України Петра Порошенка відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони. Ер ен бе о розглянула питання про розгляд проекту закону України про державний бюджет України на наступний рік. Основна увага була зосереджена на стані виконання закону про державний бюджет України на поточний рік за відповідними статтями, а також визначенні основних параметрів і пріоритетів фінансування сектору безпеки і оборони України у наступному році з урахуванням безпекової ситуації насамперед в Луганській і Донецькій областях, а також наявних ресурсів держави. Серед інших були прийняті рішення щодо вдосконалення системи закупівель озброєнь та військової техніки. Для військово-морських сил України головною подією тижня стало проведення з восьмого по десяте вересня у північно-західній частині Чорного моря навчань військово-морських сил Збройних сил України та військово-морських сил США «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять». Військово-морські маневри серії «Сі Бриз» проводяться з дев'яносто сьомого року в дусі програми «Партнерство заради миру» згідно з програмою двостороннього співробітництва між Міністерствами оборони України та США. До участі у них були запрошені представники флотів інших країн світу. Окрім України та США, корабельним складом були представлені Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина, Грузія, Королівство Норвегія, Королівство Швеція та Франція направила на навчання військовослужбовців у якості спостерігачів. Про особливості цьогорічного «Сі Бризу» розповідають наші кореспонденти.
Метою цьогорічних навчань стало проведення міжнародної операції зі встановлення та забезпечення зони безпеки судноплавства у кризовому районі. А керівниками навчань було визначено тимчасово виконуючого обов'язки заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки капітана першого рангу Олексія Неїжпапу та командора Джеймса Ейкена від Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки.
Commodore Jim Aiken. I am uh, in charge of the Commander Destroyer Squadron six.
Одинадцяті за рахунком двосторонні миротворчі навчання «Сі Бриз» помітно відрізняються від попередніх. У зв'язку з напруженою ситуацією в країні було прийнято рішення змінити їхній формат та виключити проведення берегової фази. Кораблі-учасники не заходили в порти українських міст і всі вправи та тренування виконували виключно у відкритому морі. Урочиста церемонія відкриття навчань теж відбулася в морі. восьмого вересня на есмінці В М С С Ш А «Росс» представники країн-учасниць обговорили спільні дії щодо відпрацювання визначених завдань. Відкриваючи захід, командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук привітав присутніх з початком маневрів та зазначив.
Ми показуємо свою політичну стабільність. Як ми спланували тут проводити, не дивлячись на те, що йде неоголошена війна, ми проводимо це навчання, не дивлячись на що. Тому Для нас це показчик стабільності, для наших партнерів, які відгукнулися, це теж показчик стабільності. І політичної, і волі, і морської стабільності, і стабільності України як держави.
В свою чергу командор Джеймс Ейкен зауважив, що незмінною метою навчання серії «Сі Бриз» є відпрацювання взаємного співробітництва між флотами.
You asked if this has any special meaning.
Чи мають ці навчання особливе значення для нас?
Uh, it does, because we have built a relationship since nineteen ninety-seven.
Так, тому що наші відносини з Україною побудовані починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
I, I will also say you ask if it has any significance for me as well.
Я особливо був гордий за ваш Сагайдачний, за далекий похід корабля у межах спільних попередніх операціях.
Uh, as I mentioned before, I've participated in this exercise for three consecutive years.
Навчання, які ми провели тут, допомогли вашому фрегату виконати далекий похід.
I very much look forward to working with our partners, uh, each and every day, uh, and to see the progress.
Це був перший далекий похід корабля не країни НАТО для боротьби з піратами.
Цього разу навчання «Сі Бриз» проходитиме з більшою ефективністю і буде більш насиченим різними епізодами.
В цьому році навчання більш інтенсивніше, воно буде більш насичено вправами по пошуку підводних човнів, по рятуванню людини на морі. Це дуже важливо для нас. Ну і загалом взаємосумісність наших кораблів, наших літаків з іншими країнами світу для нас дуже важлива.
Після офіційного відкриття навчань сили корабельних тактичних груп провели спільне маневрування, патрулювання у визначених секторах та тренування зі знання тактичної документації НАТО, радіозв'язку та нічного сигналу виробництва, тренувань з усіх видів оборони на ходу. В рамках маневрів із залученням надводних сил та морської авіації було відпрацьовано епізод з протичовнового забезпечення кораблів. У визначений час екіпаж літака Б дванадцять та вертольота Мі чотирнадцять взяли курс до окремого району для виявлення імітатора підводного човна. Здійснивши встановлення поля боїв та бар'єру для перехоплення, за командами фрегата «Гетьман Сагайдачний» разом з екіпажем гелікоптера корабельного базування К двадцять сім морські авіатори успішно провели радіогідроакустичний та гідроакустичний пошук імітатора субмарини, а також відпрацювали низку практичних питань з розвідки та висвітлення надводної і підводної обстановки в районі проведення навчання. Окрім фрегату «Гетьман Сагайдачний», від національних військово-морських сил до військово-морських маневрів залучалися ракетний катер «Прилуки», навчальний катер «Нова Каховка», санітарний катер «Сокаль» та артилерійський катер «Скадовськ». Від Державної прикордонної служби України були задіяні кораблі морської охорони «Григорій Куропятников» та «Миколаїв». Окрім цього, від В М С С Ш А у навчанні взяв участь есмінець «Рос», від В М С Туреччини корвет «Буякада», В М С Румунії презентував корвет «Себастіан», В М С Канади фрегат «Торонто», а італійський військовий флот представляв фрегат «Де Бурбон». Цього ж дня командувач українського військового флоту віце-адмірал Сергій Гайдук провів ознайомчу конференцію для іноземних військових аташе. Зустріч із військовими представниками Франції, Румунії, Південної Кореї, Алжиру, Грузії, Литви, С Ш А та Австрії відбулися на території Західної військово-морської бази. Під час зустрічі віце-адмірал Сергій Гайдук повідомив, що після анексії Криму Російською Федерацією та передислокації на материкову частину країни військово-морські сили України швидкими темпами відновили свою боєздатність. Також вдалося у стислі терміни здійснити перегрупування та провести бойове злагодження частин, підрозділів та екіпажів кораблів.
Наступного дня в Одесі для представників засобів масової інформації відбувся брифінг, присвячений двосторонньому українсько-американському навчанню «Сі Бриз». Заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Андрій Риженко та керівник робочої групи з координації навчання, капітан першого рангу Олександр Орєхов розповіли журналістам, що цьогоріч було вирішено змінити формат навчання та не проводити берегову фазу.
Чтобы э, не вызывать каких-нибудь э, не- э, неадекватных действий, в том числе и со стороны Российской Федерации. Это должно быть пройти в свободном море, никому не мешать, не провоцировать. Э, Решено было э, не проводить береговую фазу.
Однак спроби провокації все ж були. сьомого вересня російські військові літаки, порушуючи міжнародні норми, зробили обліт канадського фрегата «Торонто». Зважаючи на такі дії, Міноборони Канади звинуватило Росію у провокації. Зі слів міністра оборони Канади Роба Ніколсона, три військові літаки пройшли на низькому польоті над канадським військовим кораблем.
Ряд стран очень плотно.
І хоча інцидент не становив прямої загрози, подібні дії підвищують ризик ескалації напруженості в регіоні.
Територія кожного корабля надводного, вона е, вважається територією країни. Тобто, якщо це канадський корабель іде, то прольот над його, е, скажімо, над його поверхнею, це вважається, е, значить, перетинання кордону Канади. Поэтому, звичайно, що така була зроблена реакція. Як правило, міжнародні правила, вони рекомендують такого не робити.
Незважаючи на напружену ситуацію в країні та вимушену зміну формату навчань, зацікавленість маневрами з боку представників інших країн світу є дуже високою, адже проведення таких навчань є важливим етапом на шляху до сертифікації та допуску українських військових до участі в міжнародних операціях із забезпечення безпеки судноплавства. Підтвердженням тому є приклад екіпажу фрегату «Гетьман Сагайдачний», який після завершення «Сі Бризу» у жовтні минулого року впродовж багатьох місяців виконував завдання в рамках проведення антипіратських операцій НАТО «Океанський щит» та Є С «Аталанта». Крім того, проведення навчання «Сі Бриз» була досягнута і політична мета – продемонструвати солідарність країн НАТО з Україною.
Одним з епізодів навчань «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять» стала пошукова операція з рятування людей, що зазнали лиха на морі. За діями військових рятувальників та медиків спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
На цьому етапі навчань українські військові моряки відпрацювали взаємодію з Державною прикордонною службою та морською авіацією Військово-морських сил Збройних сил України. Здійснивши вихід у заданий район, екіпаж санітарного катеру «Сокаль» провів евакуацію людей, що зазнали лиха на воді. Десантувавшись з висоти тисяча двісті метрів, парашутно-десантна група приступила до евакуації умовно постраждалих.
Задача была приземлиться в районе санитарного катера «Сокаль». Вот. И взаимодействовали с личным составом катера, санитарного катера «Сокаль». С задачей справились на хорошо.
Екіпаж працював злагоджено, своєчасно виявили об'єкт, який плаває на воді, відпрацювали сигнали, зробили відповідні доповіді. От, і за допомогою морської рятувальної платформи особовий склад було врятовано та піднято на борт в найкоротший термін.
Після того, як рятувальники виконали своє завдання, в дію вступили військові медики. В корабельних умовах санітарного катеру «Сокаль» можливо надати постраждалому всю необхідну медичну допомогу, транспортуючи його тим часом до лікарні.
Здесь находится амбулатория, в составе которой есть операционная, укомплектованная э, медицинскими инструментами, аппаратурой, медикаментами. На борту возможно проведение вплоть до оперативных вмешательств для спасения жизни личного состава.
Отже, швидкими та вмілими діями військових моряків і рятувальників усі поставлені завдання було виконано. Варто зазначити, що після виходу з анексованого півострову Крим і перебазування до порту Одеси екіпаж оновився та повністю відновив технічну готовність своєї бойової одиниці. Тож зараз особовий склад санітарного катеру «Сокаль» Військово-морських сил Збройних сил України повністю готовий діяти за призначенням.
чотирнадцятого вересня Збройні сили України, а з ними і весь український народ, відзначають День танкістів. Міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей привітав зі святом. Цей день – символ глибокої поваги до мужності і героїзму воїнів-танкістів. Сьогодні танкові війська є важливою складовою бойового потенціалу Збройних сил України. Вірні традиціям старших поколінь, воїни-танкісти в ході антитерористичної операції з честю виконують свій конституційний обов'язок, демонструють вірність військовій присязі, високий професіоналізм і бойову майстерність. Навічно увійшли в історію геройські вчинки начальника бронетанкової служби озброєння оперативного командування «Південь» полковника Євгена Сидоренка, танкістів сімнадцятої окремої танкової бригади молодшого сержанта Сергія Ісаєва та солдата Євгена Мартинюка, багатьох інших військовослужбовців танкових військ. Від імені керівного складу Міністерства оборони та Збройних сил України міністр оборони подякував особовому складу і ветеранам танкових військ за сумлінну службу і вірність батьківщині та побажав міцного здоров'я та вагомих звершень на шляху зміцнення обороноздатності нашої держави. Віримо в вас! Слава Україні! У минулу суботу командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук відвідав військових моряків, що були поранені у бойових діях в АТО, та вручив державні нагороди і цінні подарунки від імені керівництва українського оборонного відомства. Разом із командуванням флоту у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону була і наша знімальна група.
Під час свого візиту до військово-медичного клінічного центру Південного регіону командувач вітчизняного військового флоту віце-адмірал Сергій Гайдук зустрівся з військовослужбовцями Військово-морських сил України, що отримали поранення в ході виконання завдань антитерористичної операції на сході країни. Поспілкувавшись з кожним з поранених бійців, віце-адмірал Сергій Гайдук пообіцяв особисто сприяти вирішенню будь-яких проблемних питань задля найшвидшого їх одужання та повернення до строю. За особисту мужність і героїзм, виявлені при захисті територіальної цілісності та суверенітету України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку, низка військовослужбовців українського флоту була нагороджена державними нагородами України – орденом за мужність третього ступеня, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та цінним подарунком від командувача Військово-морських сил України – наручним годинником.
Я тебе нагороджую, тут написано від командувача. Носи і, і згадуй про що це просто велика подяка тобі за те, що ти зробив під час, скажімо так, суверен- боротьби за суверенітет і незалежність нашої батьківщини.
Своїми мужніми та самовідданими вчинками ці вояки довели, що гідні почесного звання захисник вітчизни.
Когда после очередного задания выводили с Иловайского котла, на третьем кольце попали в засаду, был подбит наш Урал, после чего совершил наезд на наш Урал танк Т шестьдесят четыре. В результате наезда получили травмы, рубленые раны лица и пальца. После чего прибыли на базу, откуда отправили на вертолете в Днепропетровский госпиталь. И через сутки из Днепропетровского госпиталя отправили сюда, в Одесский госпиталь. Пока сейчас еще полностью диагнозы не установлены, сдаем анализы, после чего будет назначено лечение. И уже после лечения будем смотреть. Ну, вообще оптимистично настроены, как бы настроение нормальное.
Тож бажаємо військовим морякам швидкого одужання та сподіваємося, що найближчим часом в нашій країні запанує мир та спокій.
Питанню правових основ захисту військовослужбовців, учасників АТО була присвячена прес-конференція, що відбулась в Одеському кризовому медіа-центрі. З нюансами правового поля України ознайомились і наші кореспонденти.
двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року постановою Кабінету міністрів України за номером чотириста тринадцять затверджений порядок надання статусу учасник бойових дій особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в АТО і забезпеченні її проведення. За словами Юрія Доброва, начальника Південного територіально-юридичного відділення Міністерства оборони України, отримання даного статусу залежатиме від району та строку перебування військовослужбовця у зоні антитерористичної операції. Підставою для надання статусу є певні документи.
І це може бути підтверджено такими документами: витяги з наказів, директив розпоряджень, посвідчення про відрядження, журнали бойових дій, бойових донесень, дислокації, книги нарядів, графіки несення служби, звіти, донесення, матеріали спеціальних розслідувань за фактом отримання поранень або інших травм. Тобто, від постанови Кабінету міністрів визначаються, скажімо, документи, які будуть свідчити про те, що та чи інша особа саме приймала участь у здійсненні безпосередньо заходів і у складі антитерористичної операції.
Рішення про надання статусу прийматиметься за висновками спеціальних комісій та ухвалюватиметься протягом місяця після завершення виконання завдань у зоні АТО. Пакет документів про участь в антитерористичній операції готують командири військових частин чи підрозділів для подальшої передачі до відомчих та міжвідомчих комісій. Якщо військовослужбовець не погоджується з висновками комісії, то він має право оскаржити дане рішення, зокрема у суді. Чи повторно дане питання може розглядатися міжвідомчою комісією за рішенням міністра соціальної політики. Юридичну допомогу з приводу надання статусу учасник бойових дій можна отримати безпосередньо у командира військової частини, підрозділу, начальника госпіталю, якщо військовослужбовець проходить лікування після поранення у зоні АТО. Окрім того, на сайті Міністерства оборони України існує гаряча лінія, де можна поставити відповідні запитання. Особливістю постанови Кабінету міністрів України за номером чотириста тринадцять є надання статусу учасник бойових дій не лише військовослужбовцям, а й цивільним, журналістам, волонтерам тощо. На даний момент відповідними службами відпрацьовується механізм збору та подання документів для визначення статусу учасник бойових дій. Сподіваємося, що усі захисники нашої країни в строк та у повному обсязі отримують цей статус, що надасть їм можливість користуватися усіма пільгами із ним пов'язаними. Адже батьківщина не має права забути своїх захисників.
Ім'я твоє невідоме, подвиг твій безсмертний. одинадцятого вересня у Дніпропетровську відбувся ритуал поховання невідомих захисників вітчизни, які загинули на Донбасі в боях за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. одинадцять військовослужбовців загинули під час бойових дій в районі Старобешевого та Іловайська. Їх поховали з усіма військовими почестями. Вони прийняли смертельний бій заради того, щоб усі ми, наші діти та онуки, усі прийдешні покоління українців мали щасливе майбутнє. І ця земля належала їм. Героям слава! В Одесі зібрали гуманітарну допомогу українській армії. Потрібних військовим речей закуплено на понад сто тисяч гривень. Тему продовжить наш кореспондент Павло Парфенюк.
Вантажівку з гуманітаркою в четвер відправили з Одеси. Зібране призначено бійцям двадцять восьмої механізованої бригади. Волонтери на сто тисяч гривень пожертв закупили питної води та екіпірування для осені та зими – дощовики, гумові чоботи, теплі спальники та білизну. Вантаж збирали за попереднім замовленням, з'ясувавши, чого насамперед бракує бійцям.
Определенного вида вооружения, амуницию. Ну и, безусловно, ребята хотят а, Какой-то вкусной еды. Вода в том числе очень важна. Вот воду очень много сегодня тоже отправим. Так что сегодня наша двадцать восьмая бригада получит хорошую посылку. Я надеюсь, что будет довольна.
Машина з допомогою вирушила на Миколаївщину. Там, на полігоні «Широкий лан», військові готуються до відправлення в зону бойових дій. Окрім гуманітарного вантажу, волонтери закупили і запчастини для військових газів. Окрім гуманітарної допомоги, одеські волонтери продемонстрували щойно отриманий подарунок. Це бойова розвідувальна дозорна машина. Її активістам подарував патріотично налаштований одесит.
Эта техника, плюс еще мы размышляем по поводу дру-, другой техники, будет в этом же военно-патриотическом лагере осуществлять свои функции. Плюс эта техника будет использована в определенном формате в доставке нашей гуманитарной помощи, если это будет необходимо.
Військову техніку активісти привели до ладу і найближчим часом планують її використовувати, перевозячи гуманітарну допомогу в зону АТО. Волонтери визначилися з першим рейсом. Бойова машина буде задіяна у мобілізаційному таборі. На ній вчитимуться їздити одесити, яких можуть призвати до військової служби.
На початку тижня біля будинку офіцерів та Південного оперативного командування відбулись мітинги. Кого підтримували та проти кого виступали мешканці Одещини, знають наші кореспонденти.
Представників правого сектору та патріотично налаштованих одеситів вкрай обурив мітинг прихильників «Руського міра» та особливо місце його проведення – будинок офіцерів, який знаходиться навпроти військового госпіталю, де наразі чимала кількість воїнів проходять лікування після поранень, отриманих в зоні АТО. Проросійські сили традиційно висловлювали незгоду з приводу проведення міжнародних військових навчань.
Буквально в п'ятдесяти метрах від нас, під госпіталем, увага, наголошую, де лежать поранені бійці зони АТО, знаходяться представники руського міра і пікетують з вимогами е, ні е, натівським навчанням у Чорному морі та біля території України. Тобто вони зараз порушують спокій поранених і так далі і тому подібне. Тому ми прийшли сюди, щоб підтримати, показати в той же час, в той же день нашим військовим, що справжній народ України, справжні патріоти завжди з ними. Ми готові завжди протягнути, протягнути їм руку підтримки, тому що завдяки їм зараз у нас мирне небо над головою.
Українські військовослужбовці висловили вдячність усім, хто прийшов підтримати рідну армію.
Ми виражаємо вам велику повагу, велику вдячність за нашу підтримку, за підтримку нашої держави, державності, нашої української армії та взагалі Збройних сил.
Можна не поділяти ідейних переконань організації «Правий сектор», але, безсумнівно, такі акції, що спрямовані на підтримку української армії у складні для нашої країни часи та практична допомога військовим, гідні поваги.
В Одесі українські військово-морські сили поновили роботу контактного пункту моніторингу цивільного судноплавства. Його завданням є збір, обробка та узагальнення інформації стосовно торгівельного судноплавства в Чорному морі в інтересах антитерористичної операції НАТО «Активні зусилля» та ініціативи військово-морських сил Туреччини операції «Чорноморська гармонія».
Наразі здійснено перший етап, який передбачає обмін відкритою інформацією стосовно цивільного судноплавства у Чорноморському регіоні. Встановлено взаємодію з державним підприємством «Дельта Лоцман» та поновлено співпрацю з постійним координаційним центром операції «Чорноморська гармонія». Таким чином, на сьогодні контактний пункт спроможний щоденно отримувати інформацію щодо цивільних суден, які прямують до портів України з протоки Босфор та Чорноморських портів Туреччини. Напрацьована база даних дає змогу завчасно виявляти підозрілі судна і повідомляти про них зацікавлені відомства, насамперед Державну прикордонну службу України.
Відчуваючи відповідальність перед завданнями, які стоять, і їх актуальність, ми зробили все можливе та на сьогодні можу доповісти, що ми таки почали виконувати завдання щодо обміну інформацією стосовно цивільного судноплавства. Здійснюємо контроль щоденний, обмін інформацією з нашими іностранними міжнародними партнерами та відпрацьовуємо підозрілі суда, робимо доповіді у відповідні структури.
Наступним етапом стане і повне відновлення спроможностей контактного пункту виконувати міжнародні зобов'язання України в рамках антитерористичної операції НАТО у Середземному морі «Активні зусилля». Це потребуватиме встановлення спеціальної апаратури і, як планується, буде завершено на початку наступного року.
Головне – це порозуміння командування військово-морських сил Збройних сил України про те, що контактний пункт повинен, повинен бути відновлений, діяльність його є актуальною.
Волонтерські організації допомогли військовим морякам у придбанні станції автоматичної ідентифікації суден. Завдяки цьому дані моніторингу цивільного судноплавства у північно-західній частині Чорного моря передаються у режимі онлайн до різних систем безпеки судноплавства, зокрема до міжнародної системи безпеки на морі Ем Ес СІС. дев'ятого вересня підрозділ відвідав командувач військово-морських сил Сергій Гайдук. Адмірал наголосив на важливому значенні дотримання міжнародних зобов'язань України та побажав особовому складу успішного виконання поставлених завдань.
Першокурсники коледжу військово-морських сил Збройних сил України разом зі своїми цивільними колегами склали клятву курсанта. На урочистому заході, що відбувся на морському вокзалі Одеси, побувала і наша знімальна група.
Урочисто, злагоджено та красиво рухалася містом колона курсантів морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії. Під звуки духового оркестру юнаки й дівчата йшли до будівлі морвокзалу для посвяти у курсанти закладу. За традицією, під час церемонії відбулася передача прапору коледжу від старших курсантів молодшим, виголошення клятви та вручення погонів. Напутні слова цього пам'ятного для кожного курсанта дня виголосили начальник коледжу, випускник закладу, батьки та священнослужителі. Особливістю цьогорічного заходу була присутність на святі курсантів Севастопольського військово-морського коледжу, котрий після анексії Криму Російською Федерацією відтепер базується в Одесі. Від імені командувача військово-морських сил Збройних сил України, Військової ради з прийняттям клятви курсантів привітав заступник командувача військово-морських сил Збройних сил з бойової підготовки, капітан першого рангу Олексій Неїжпапа.
Сьогоднішнього дня, товариші курсанти, ви вступаєте в дуже велику сім'ю, сім'ю моряків. Сім'ю моряків військових, гражданських, всю большую сім'ю моряків України. Ви вступаєте в великий екіпаж. Екіпаж – це те формування, в якому від кожного члена цієї команди залежить життя і виконання завдань в цілому. Тобто ж від кожного із вас в майбутньому буде залежить виконання тих завдань, які будуть виконувати ваші суда та кораблі. Для цього ви будете навчатись в найкращому навчальному закладі України, і вас тут будуть добре готувати. Тому ваше головне завдання – це навчатися, це набрати як багато більше знань, щоб потім не підводити свій екіпаж.
Завершилася церемонія проходженням урочистим маршем та фотографуванням на добру згадку. Вітаємо курсантів морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії з посвятою та бажаємо майбутнім морякам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, попутнього вітру та сім футів під кілем.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе і Україну.